Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні я вам покажу, як я робила ось таку маленьку лялечку з фетру. Колись я вже працювала з цим матеріалом на цьому каналі, відео про це є, але воно настільки вже старе, що, передивляючись його, я вже ловлю нотку ностальгії, бо це був початок моєї кар'єри. У цьому ж відео я вам покажу процес створення та дам деякі поради, які допомогли мені. Бажаю вам приємного перегляду! Перше, з чого, звісно, потрібно починати такі проекти, це створення викройок для ляльки, щоб зрозуміти, які кольори фетру треба купувати, в якій кількості і так далі. Тут принцип малювання точнісінько такий самий, як я робила при створенні паперової ляльки, відео про яку можна знайти на каналі. Треба промалювати усі частини, навіть які, здавалося б, не буде видно, щоб потім вирізати їх в правильному положенні та розмірі. Щупальця, прикраси, задня частина голови і так далі. І от приступаємо до створення ляльки. Для цього мені знадобляться нитки з голкою, ножиці, можливо, бісер та паєтки для крихітних деталей, щоб їх виділити. Кольорові стрічки, мої паперові викройки та фетр тих кольорів, який я обрала саме для своєї медузки. Ще потрібен буде наповнювач для іграшок, або його інша назва – синтепух. Намічаю на фетрі ту кількість деталей та частин, скільки мені знадобиться. Ручкою по фетру сильно не помалюєш, тож для цього я використовую маркер. Треба старатися це робити прям кінчиком, щоб маркер раптом не перебився на іншу сторону тонкого фетру і щоб на готовому виробі його було не видно. Я буду робити зовнішні шви, бо фетр вивернути при такому розмірі важко. Додаткова порада. Деякі декоративні елементи краще вирізати по дві деталі і потім зшити їх в одну, щоб вона стала більш міцніше. Трішки пізніше я покажу, що маю на увазі. Рекомендую брати наточені ножиці, адже треба буде обережно все вирізати. Саме ними і вийдуть цікаві, деталізовані частини ваших ляльок. Фетр може мати різну товщину, тож треба не поспішати і вирізати все точно по лініям, щоб потім рівно зшити. Покажу вам різницю між частинами, де видно контур, а де ні. Сторони без контуру одразу виглядають акуратніше, тож для того, щоб вони з контуром були всередині, коли ви почнете зшивати елементи, не забувайте віддзеркалювати потрібні фрагменти.
І от усі частини вирізані, приступаю до етапу шиття. Наперед скажу, деякі фрагменти, такі як стрічки з фетру, мені в майбутньому не знадобляться, і я заміню їх на звичайні стрічки. І от якраз на етапі зшивання двох частин корони з коралів я вам покажу, що я мала на увазі, коли казала, що краще зробити одну деталь з двох. Зшивши одну половину в одну деталь, дивіться, як вона виглядає стабільніше, аніж та, яка складається тільки з однієї частини. Я буду пришивати її до голови, тож не хотілося, щоб якась частина коралів постійно падала від своєї маленької ваги. Тож, в принципі, такий варіант доволі практичний та робочий. Як ви бачили, в мене є один шматочок фетру з блискітками, тож саме його я вирішила використати для голови медузи. Блискітки, звісно, чимось незначним приклеєні, тож я вирішила дошити паєток до цієї деталі, щоб у майбутньому, якщо вже вся ця краса обсипеться, то щось блистіти та й буде. Для того, щоб так само, як і корали, форму тримала голова, я пришиватиму їй додатковий шар фетру. Я сподіваюсь, що вам буде зрозуміло, якими саме стібками я зашиваю ці фрагменти, бо взагалі без поняття, як саме вони називаються. Колись у дитинстві навчили, ото і все, що знаю. Якщо ти все ще тут, то, по-перше, я дуже рада, що тобі подобається. А по-друге, постав, будь ласка, вподобайку і напиши коментар, якщо буде на то настрій. Це дуже допоможе в просуненні мого контенту. А якщо захочеш підтримати мене не тільки словом, а й монеткою, то я маю свою крамничку з мерчем, а також сторінку на Донателло. Усі посилання будуть в описі. Дякую! Проміжний етап. Вишивання – не швидкий для мене процес, тож тільки на це пішло більше 2 годин. А зараз я буду показувати, як були зроблені щупальця для медузки. Для цього я спочатку беру стрічку і звичайним стібком нанизую її на нитку з одного боку, щоб потім її стягнути, і вийшов ось такий вид плавничка. Опісля я беру одну сторону основи для щупальця і пришиваю до неї стрічку. Роблю це акуратно, щоб з лицьової сторони не видно було стібків. А вже після цього пришиваю іншу сторону, і таким чином виходить, що стрічка однією стороною тримається за основу, і ті шви, які нам не потрібні, сховані. Таким чином я зробила щупальці з великою стрічкою та маленькою, щоб вони трохи відрізнялись між собою.
Для більшої деталізації мені захотілося додати блискіток. Однак про паєтки я вже не думаю, адже ниток і так забагато. І на цьому етапі пришивати їх вже пізно. Отож, я вирішила використати клей та відкопала у своїх скарбах камінці, які використовувались у діамантовій мозаїці. Потім, вже після завершення щупальців, я пришиваю їх до внутрішньої частини заднього фрагмента голови, щоб на лицьовій стороні не було видно цих робочих швів. Переходжу до деталізації та зшивання тіла. Вже чорною ручкою ледь-ледь спробувала намітити місце для плямок на щічках, очі та брівки. І почергово пришиваю їх до тіла. Рум'янами підмалювала почервоніння, яке зазвичай малюю для своєї медузки, і вже потім, поверх усього готового, пришиваю ті деталі, які мені залишились. Так само, як стрічки до щупальців, я пришила більш товсту стрічку до поясу, який вже потім пришиваю до основи сукні. Це була задня її частина. Передню ж частину суконьки можете побачити на цьому фрагменті. Все те саме. Зробила однаковий розмір стрічок з двох сторін, пришила спочатку до поясу, а потім і до самої сукні. Після того, як усі потрібні мені деталі я пришила до сторін сукні, я пришиваю кожну з цих сторін до частини тіла, так як у мене не вийде її прям одягнути. Тож потім, вже з частинами сукні, я зшиваю два основних фрагмента один з одним. Потім, коли вже були зашиті ніжки та ручки, я набила їх синтепухом, а отже, тепер можна спокійно зашивати більшу частину голови, залишивши маленький отвір для її наповнення. І от починаю наповнювати голову. У мене синтепух у вигляді ось таких грудочок, тож наповнювати іграшку було досить легко. Головне, робити це треба обережно, щоб ніде не пошкодити шви, щоб вони не розійшлися, коли треба просовувати паличкою синтепух. Як зашила голову, я приступаю до зшивання двох нижніх частин суконьки, щоб вона виглядала одним цілим. І от проміжний етап без самої голови медузи виглядає ось так. Вважаю, що для людини, яка взагалі береться за шиття та щось подібне тільки, щоб показати вам на каналі, це дуже гарний результат. Мені подобається, як виглядають стрічки та сама лялечка, тож тепер приступаю до фінального етапу. Пришиватиму усі частини, які залишились.
Цей етап трохи примітивний, але все ж мені головне, щоб все трималося міцно, і тим паче частини цих стібків не буде видно під короною. Я відпочила, працюючи над цим проектом, рада, що мала можливість попрацювати над ним. Тож маю за честь представити вам свою маленьку медузку Іву, виконану з фетру. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним, і я вас надихнула на створення своєї лялечки. Як бачите, це не так вже і складно, просто найголовніше треба мати трохи всидчивості і нікуди не поспішати. Не обов'язково робити все за один вечір. Мені на створення цієї лялечки знадобилося стільки ж часу, скільки уходить на <laughs> перегляд 3 сезонів Гри престолів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете на сайті Donatello, а також підписавшись на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!